Зазвичай моби у Майнкрафті менші за гравця, але в цьому світі все буде дуже дивно, адже розмір абсолютно рандомний. Я зможу зустріти селянина та кріпером розміром з хмарочос, гігантську жабу та свиню. І сам я буду то маленьким, то величезним. Тому дивись відео до кінця, а також став лайк, якщо ти із України, та скоріш підписуйся на канал. Приємного перегляду. Так, і де це я? Ага, я заспавнився в болоті. Зрозуміло, зрозуміло, нічого нового. Як завжди, не саме краще місце для спавну і щоб починати свою гру. Але що поробиш, життя таке, де появився, там і виживай, як кажуть. Що ж, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Паляниця, і сьогодні я буду виживати в Майнкрафті. Але, як ви знаєте, не все так просто. Діло в тому, що мене сьогодні знову позвав той голос. І він сказав те, що паляниця, потрібно заходити, в мене для тебе новий челендж. Я хотів вибрати собі якусь крутезну карту, але голос сказав те, щоб я просто в рандомну заходив, рандомну створював і все. Інакше, типу, не можна. Ну що ж, будемо пробувати. Тоді, ей, агов, агов, голос, ти тут? Ах, знову не відповідай, як завжди, ну капець просто. Я ще трохи прихворів і кричати не можу, тому це просто реально капець, те, що він не хоче мене відповідати. Може, він мене не чує, а? Агов, голос! Я захворів, давай там, я не можу кричати, давай відповідай.
А, ти захворів, паляниця, ну, одужуй.
Дякую, дякую, але не в цьому справа. Ти давай розказуй, що ти для мене сьогодні підготував.
Зараз розкажу, але ти знову дещо забув сам розказати.
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, в якій можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватись далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань. Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки, реалістична атмосфера. Все це тебе чекає в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Заходимо на сайт під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру. Відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод CRAFT, то отримуєш аж 200 тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Так ось, слухай, паляниця, це дійсно незвичайний Майнкрафт, і я тобі бажаю удачі.
Удачі, ну добре, але я не розумію, що ти там напридумав, ну хоч скажи, хоч підкажи, а?
Не відповідає. Ну, добре, так. Почекайте, внизу в мене написано. Часу до перетворення 4:36, 4:34, 4:33. І що робити? До якого ще перетворення часу? Аго, вголос! В мене й так немає голосу кричати тут, тому що я реально прихворів. А ти мене заставляєш оце до тебе достукуватись і виманювати всю інформацію. Агов! От чорт, мовчить. Ну, добре, добре, сам розберусь. Не потрібна мені твоя допомога, коротше, сам буду все розбиратись. Тільки, друзі, капець, часу до перетворення лишається все менше і менше. А я посеред якогось болота, я не понімаю, що тут відбувається вообще і що мені з цим робити. Там жаби тут... О, тут теж жаби. Тільки вам не здається, що вона дуже якась сильно величезна? О, ну-ка, подивіться на мене і подивіться на жабу.
Брат.
Капець, жаба ростом як я. А ось дивіться, ще маленька жаба. Це тут що за аномалії ще? Може, це якась, знаєте, там зона, не знаю, мутантів або ще чогось, але капець, я вперше таку жабу бачу. Та чого вона постійно від мене відвертається, як тільки я дивлюсь і так от підходжу вперед до неї, вона відвертається.
Брат, брат.
Реально, ви подивіться, вона ж дуже величезна. Так, а ця малесенька, капець, добре, добре, так. Я сподіваюсь, я хоч в жабу не перетворюся. <laughs> Тому що буде дивно. Ну хоча дивіться, тут звичайні жаби. Так, а це... А, це не звичайна жаба. <laughs> Капець, друзі, що робити? Реально, дуже-дуже сильно стрьомно щось стало. Так, давайте на всякий випадок зробимо хоча б якісь інструменти. Тому що якщо це буде якесь люте перетворення, то можливо мені з кимось потрібно буде змагатись. І треба бути реально готовим до всього. Тому що, якщо чесно, знаєте, я цьому голосу не довіряю. Він може як щось крутезне, знаєте, і простеньке придумати. Так щось як замудрити, що буде капець, тут апокаліпсис якийсь. О, до речі, там будиночок відьми, погнали в нього, подивимось, що там. Ну знаєте, жаби тут реально дуже сильно дивні, мене вони трохи напрягають аж. Може, відьма знає, хоча б, знаєте, що зі мною буде. Це вона там колдунья всяка бабка стара, а? О, відьма, здорова! Не відповідає. Ну давайте хоч подивимось, що в неї тут цікавенького такого є. Так.
О, чиназес, сюда.
А, ти чо мене нахімічила? Капець, ви бачили? Вона зробила якогось величезного кота, мутанта. Та що ти в мене кидаєшся, відьма? Я ж з миром прийшов до тебе. Так, залізти наверх. В мене зараз може лишитись буквально півсердечка. Я думаю, потрібно з нею справитись. А ну сюди, відьма! Так, отримуй! Головне, не попадай зіллям своїм.
О, хух, справився. Так, котику, що вона з тобою зробила? Подивіться, який величезний котик. І як мені тебе врятувати? Ти, я не знаю, розміром з будинок, мені здається, ти сюди навіть не пролізеш. Дійсно, ви просто подивіться на мене і подивіться на кота, який він величезний. Так, у нас 2 секунди лишається, і що? Вау! Що зі мною? Чо я такий величезний? І чо я впав? Мене придавило цим дахом, і я всередині цього маленького будинку. А, друзі! Як вилізти? Капець, мене прижало, подивіться просто. І що мені робити з цим тепер? Агов? Чо я такий величезний? Подивіться, тепер це болото мені реально по коліна просто. Офігеть, воно реально мені просто по коліна. Я можу стояти і нічого не робити, щоб не втонути. Так, котику, до побачення, не тільки з тобою якісь чудеса відбуваються. Так, фух, потрібно щось реально з цим думати. Ви подивіться на мене. Так, почекайте, це я ще й високо стрибаю. Дивіться, цукрова тростина висотою в 4 блока. Бам! Я можу її перестрибнути. А там на фоні величезна жаба і корова. Почекайте, це що, всі моби такі величезні гіганти? А ні, дивіться, ця черепаха маленька, а ця гігантська. Слухайте, мені здається, я зрозумів сенс цього. Ого! А це що за гігантська куриця? Ви просто подивіться на мене, подивіться на цю курицю, на цю корову і на дерева. А там ще свині позаду. Так, мені здається, я зрозумів сенс цього Майнкрафту. Виходить, в цьому Майнкрафті ми з вами будемо перетворюватись різного розміру кожні декілька хвилин. А ще, як ви бачите, рандомний розмір не тільки в мене, а ще й у мобів. Вони можуть бути як супергігантські, да, де тут оця корова, <laughs> дивіться. Я ж сюди навіть пролізти не можу. Давайте сюди перейдемо. Вони можуть бути реально як супергігантами, так і супер звичайними. Ото звичайна корівка. Ви просто подивіться, яка вона маленька, здається, але насправді це сама звичайна корова. До речі, цікаво, а м'ясо з неї випаде величезне чи маленьке? Давайте спробуємо. Так, вибач. І дуже цікаво, чи... Так, яке м'ясо випало? Ага, маленьке. Я думав, що в них ще й життя буде більше, а насправді ні. Бачите, тільки розмір тут. Ну слухайте, гігантом бути доволі прикольно. Можна прям паркурити по деревам, ось так. І тобі нічого не буде, тому що ти можеш перестрибувати будь-які дальності. Цікаво, чи зможемо ми дострибнути аж до того дерева? Тут скільки блоків, капець, я не знаю, але давайте спробуємо!
Я розбився. І ще виходить, якщо я розбиваюсь, я стаю маленьким. Ну, звичайним, дивіться, я просто звичайний. Капець, я добіжав до якогось місця, і тут супер гігантські моби. Тому що, подивіться, я звичайний. Оця вівця, ну, теж звичайна, здається, або трошки менше за звичайну. А ось ці вівці просто величезні. І ось ця також, просто подивіться на мене і на цю вівцю. Але більше всього мене поки вразила жаба. Так, у нас 2 секунди з вами. Що я буду? О, мені здається, мене приплюснуло. Так, добре, мене приплюснуло. Це виходить, якщо зараз буде якась величезна вівця там або ще якийсь моб. Так, а це що таке? А, пісюн якийсь торчав. Так ось, якщо мене зараз зустріне якийсь велетезний моб, він мене може розчавити. Так, там бджілка, до речі, дивіться, бджілка звичайного кольору, я так розумію. Ой, якого кольору, розміру, да, чи ні? Здорово, мужик. <laughs> Що в тебе, як попець? Нормальний, не подраний сьогодні. Так, я знайшов якийсь тут пляж і що... О! Це що таке? Ви подивіться, це що, гігантський кріпер? Так, це звичайний кріпер, походу, чи маленький, я не знаю. Але ого, він взривається! Та відстань від мене, капець! Дивіться, від нього ще й воняє якоюсь штукою, а той величезний кріпер застряг. Агов, а можна день? О, дякую. Так, і що мені робити з цим всім? По-перше, подивіться реально на цих черепах. А по-друге, поки я тут чекав день, ви просто не уявляєте, які тут бувають моби. Зараз я вам спробую показати. О, ось тут, дивіться! Я не знаю, наскільки вам добре видно, але просто подивіться на цього восьминіга. Він же реально гігантський. І ця тріска також, подивіться, абсолютно рандомного розміру. А ще просто подивіться на цих маленьких тепер бджіл. І як я високо можу стрибати. До речі, мені дали ще й квапливість, це значить, що я можу швидко ламати, так як я дуже сильно величезний. Опа, опа, я бачив там дещо, я бачив тут дещо. Так, вівці, відстаньте, будь ласка. Тут десь був ендермен, тільки я не поняв, він величезний чи маленький був. Блін, я його загубив. О, вон він, дивіться! Ха, капець, він величезний. Так, а ну погнали з ним трішки позмагаємо, і що він там втикає. І вон ендермен ще. Тільки цей ендермен... Ай, да відстань! Цей ендермен не такий страшний. А ще я вам хотів показати ось такого гігантського кріпера. Просто подивіться на нього. Так, а ну-ка давай підривайся. Опа! І що, капець, він мало взриває. А може й багато, до речі, не знаю, але, блін, вони такі небезпечні, я вам скажу. А там, подивіться, величезна жаба. Жаба, здорова, як діла?
Брат.
Та нормально.
Брат, брат.
<laughs> Так, а тут є величезна вівця і супер маленька вівця. Тому що я зараз, звичайно. А, може, вона і звичайна, хоча ні, мені здається, вона менше, чим зазвичай повинна бути, ні? Але так незвичайно бігати по світу, коли моби реально рандомного розміру. Там десь величезна свиня, там вівця, тут корова, тут попробуй не наступити на якусь мініатюрну корову, це ж капець. А ця що чилить воще в повітрі, капець, а ну давай йди звідси. От туди в яму йди, це твоя тепер пастка. О, вибач. Але більше всього мене поки прикалують ось такі, короче, кури. Тут є маленька курятинка і є величезна курятинка розміром навіть більше, ніж я. Ну це дуже прикольно виглядає. А чого вона боком флексить? А, все нормально. Так, у нас 2 секунди, одна. Оу-оу-оу! Ну таким величезним я ще не був, мені здається. Я можу наступити на ось цю бідняжку, конячку, подивіться на мене. Так, а якщо я сяду на неї. Вау, я сів. Так, алов! Алов, давай покатай мене. <laughs> Капець, то був відос, в якому всі моби були дуже маленькі, а тепер всі моби і я рандомні. До речі, ви помітили, я можу дуже швидко бігати. А ще, оу, дуже швидко ламати всі блоки. Подивіться, я рукою просто добуваю дуже швидко навіть дерево. Це доволі easy для мене. Слухайте, ну це приколдесно. А якщо я О, <laughs> здорово, дивіться на мене тут. Я навіть в інвентар не поміщаюсь. <laughs> Капець, я смішний, а. Так ось, мені було цікаво перевірити, наскільки швидше я буду копати з інструментами. Давайте це зробимо. Так, обов'язково зробимо лопату, кайло і, звичайно ж, меч. А, і сокиру, звичайно. А ну-ка, оу, дивіться, як швидко я можу все. О, лопата зламалась. Так, добре, сокирою попробуємо. І це реально дуже круто. Ще й два яблучка випало. Супер! Так, а ти. Оу! Це що, в мене суперсила тепер? Мені здається, в мене набагато більше сили стало. І подивіться, як я, до речі, далеко можу стрибати. Так, не перетворюй мене, будь ласка, назад, поки я ще хочу пограти. <laughs> Потрібно зробити аж дві лопати, щоб спробувати тут все викопати. Але копає, дивіться, дуже-дуже сильно швидко. Мені здається, так і в шахту можна дістатися. Ну-ка, спробуємо. Ну, дивіться, так собі копає, насправді, не дуже прямо швидко, але копає, копає. Тільки щоб пролізти вниз, мені потрібно дуже сильно величезну дірку прокопати, просто подивіться. А рукою камінь я також можу копати й доволі швидко. Так, ладно, що у нас тут ще є? О, у нас є величезний павук-шнюк, а ну сюди давай. Слухайте, ну, а це хто?
Це що за віслюк? Аго, віслюк. Я нормальний, ні? Куди ти плавати? Ну ладно. А хто це такі? Напишіть в коментарях, я таких мобів ще не бачив. Ти може яблучка будеш, ні? Ні, не буде. До речі, так як наступила зараз ніч, дуже цікаво спробувати позмагатись з мобами. Так, добре, подивіться просто на цих всіх мобів. Йоу, я перестрибаю. Так, отримуй, скелетон величезний. Капець, тут величезні моби. Так, а я можу залізти на дерево? А ну-ка, да дайте я застрибну на дерево, будь ласка. О, все. Тут мене вже... О, ніхто не троне. Так, скелетон там, а ще там величезний селянин. Ви так, добре, погнали звідси, погнали, погнали, погнали сюди в село. Так, тут величезне село, величезні моби, величезний гігантський голем, селяни, павуки і коти. Просто подивіться на це все. Ей, селян, тобі тут не тісно жити, скажи мені. Ах, щось не відповідає, ну і ладно, чо. Зато можна ось так паркурити по будинкам і по деревам, які тут в селі є. Так, я тут трохи їсти хочу, тому sorry. Грядок з пшеницею я у селян не бачу, на жаль. Бездельники, а? Я щось не помітив, як я зменшився, чи що? Мені здається, чи я знову один блок? Капець, обережніше тут! Оу, чуть не наступили, ви бачили цей жах? Я реально один блок висоти. Так, цікаво, а я зможу пролізти от сюди? Я навіть дострибнути не можу. Мені просто було цікаво, чи залізу я у вікно. Давайте спробуємо, може, плити скрафтити. Так, ну-ка. Опа, там зомбі, зомбі, зомбі! <laughs> О! Ви бачили, як я сховався? Це було дуже весело, але дуже небезпечно. Так, нікого тут немає. А, зомбі! Блін, зомбі більше, чим я. Добре, я з ним зможу справитись, я думаю. А той скелетон нічого зробити мені не може, тому що я сховався, а він не може сюди пролізти. Ану, отримуй! Отримуй! Ха, дурнику, але капець, це доволі небезпечно виглядає. Так, нормально, так залутали. Ой, я бачу сіно, погнали туди, поїмо хоча б. Капець, ви подивіться на цю кішку, яка в 2 або в 3 рази більше, чим я. Він мене, правда, трохи воняє, тому вона мене боїться, ладно. Так, хліб готовий, можна й поїсти. Але я не знаю, що таким мені величезним тепер робити в цьому поселенні. Ай, хто це? Не трогай! В тебе величезні стріли, як я! А, там величезний скелетон! Обережніше, мужик. А ну йди сюди, я тобі покажу. А, що зі мною? Це в мене так підкинуло із-за його стріли? А ну-ка, давайте ще раз спробуємо. Так, почекайте. Це така в нього віддача чи що? Та попади вже!
А, ні! О, я живий, я живий, я живий! Я думав, мені хана буде, а це в нього така віддача. І капець, а ну давай ще разочок. Та попади вже, мужик! Ти не можеш попасти чи що? Так, ну тут вода, тут легко підкинула, да? Так, а ну. А ну. А, два петуха, дивіться. Ха-ха, вони між собою посварились і тепер фігачаться. Так, зомбі, відстаньте, будь ласка. Особливо величезні і особливо не величезні, тому що величезні доволі просто з ними справляться, а не величезні з ними не так уже просто. Так, а ну давай стріляй. О, ні-ні-ні, я пожартував. Воду, так. Капець. Ну це було Ай-яй-яй, башкою вдарився. Це було весело! О, я живий, я живий, я живий, я живий, я живий! Я живий, півсердечка я їм. О, все нормально. Так, погнали звідси, погнали. О, тут зомбі цей! Зомбі-селянин! І купа скелетів, і величезні моби! О, нормально. Ну коли я підстрибую, так, мені нічого не страшне, тому що мене ніхто не троне, так. Я залізу ось так на дерево і тут буду, напевно, тепер жити. Цікаво, а чому той величезний голем нічого не робить? Він же величезний, сильний, а? А, куди я провалився? Ех, знову моби знайшли мене. Так, а що тут лежить? Чо лежимо, мужик? Чо лежимо? Ви бачили того селянина? Він просто влігся посеред поселення, капець. А якщо подивитись у вікно, то тут якийсь апокаліпсис, скрізь величезні моби. А тут зомбі-малюк якийсь, слухайте, мені його так шкода якось, а? Заходь, заходь, звичайно. О, о! Ти що? Ти селянина з'їв! Киш звідси! О, все нормально, мужик. Нормально все, він перелякався. Капець, я тебе не дам в обіду, не сси, мужик. Все, я теж хочу полежати. Дай я полежу! Капець, тут монстрів багацько, походу. Капець, там кріпер, подивіться, як він виглядає смішно. Так, опа, мені здається, я трішки підріс. А, я звичайним став. Так, а ну киш звідси, всім стояти! А ну киш звідси! Дякую за перегляд цього відео. Воно вийшло ось таким. Ну, це був дуже сильно дивний Майнкрафт. Просто подивіться, коли всі рандомного розміру. Я можу навіть бути як маленьким, так і гігантським. І так само моби. Цікаво, а дракон теж може бути гігантським або величезним? Не знаю, не знаю. Але ми це обов'язково перевіримо, якщо на цьому відосі набереться 2000 лайків, друзі. Саме так, 2000 лайків, і я зніму продовження такого відосу. А на цьому будемо з вами закінчувати. Дякую величезно за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!
Брат.